Соціальні мережі і що це таке? Соціальні мережі – це основний спосіб розповсюдження новин. За даними дослідження, проведеному каналом C N N, було виявлено, що сорок три відсотки новин поширюються через такі соціальні сайти, як Facebook, Twitter, MySpace, YouTube. Функції Facebook дозволяє створити профіль із фотографією та без неї, та інформацією про себе, запрошувати друзів, обмінюватися з ними повідомленнями, змінювати свій статус, залишати повідомлення на своїй та чужій стінах, завантажувати фотографії та відеозаписи, створювати групи за інтересами. Twitter – це американський сервіс мікроблогів і соціальна мережа, в якій користувачі публікують повідомлення, відомі як твіти, і взаємодіють з ними. MySpace – це сайт мережевих спільнот та блог-платформа, в якій представлена можливість створення спільнот за інтересами, персональних профілів, ведення блогів, розміщення фото та відеоконтенту, а також можливість прослуховування аудіотреків популярних виконавців. YouTube – це сервіс, що надає користувачам послуги зберігання, доставки та показу відео. Користувачі можуть додавати, переглядати, коментувати та ділитися з іншими користувачами відеозаписами. Соціалізація та соціальні мережі все глибше проникають у життя користувачів, і все більше місця в реальному житті займає віртуальне спілкування. Сьогодні простіше розіслати запрошення друзям на день народження через Facebook, аніж запросити їх особисто, обдзвонити телефоном або розіслати запрошення поштою. В інтернеті ваш найкращий друг – скептизм. Хоча в соціальних мережах тонни корисної інформації, ставтеся до неї з неабиякою часткою недовіри. Людям властиво брехати. Це можуть бути зловмисники, які пишуть вам від імені чарівної блондинки, щоб вивідати номер кредитки. А можуть бути люди, що хочуть підняти свою самооцінку шляхом образи і провокування інших людей. Не годуйте тролів, не піддавайтеся на провокації з боку неадекватних користувачів. Ніколи не відкривайте посилання, не перевіривши їх, навіть якщо їх надіслали друзі. Хакери можуть зламати їхній обліковий запис і розіслати спам і фішингове посилання від імені людей, яким ви довіряєте. Перевірте посилання антивірусом, перш ніж відкрити його. Або, якщо це скорочене посилання, подивіться, куди воно веде насправді, за допомогою адреси. Попри те, що інтернет певною мірою можна вважати анонімним і безкарним, ви ніколи не знаєте, якого удару в спину можна отримати. Це може бути все, що завгодно – образа когось на форумі або соцмережі, необдумані заяви, давній компромат. Будьте завжди розважливі, подумайте перед тим, як щось написати. Спілкуйтеся з людьми в інтернеті так, як ніби вони в одній кімнаті з вами. Тоді ви не лише збережете своє обличчя, але й дозволите співрозмовнику скласти про вас правильну думку.